Подорож в Буковелі, що побачила цікавого за 2 тижні, розповідаю. Їхала з Харкова через Київ, тому була зупиночка в Києві. Шопінг, Макдональдс, все як треба. Приїхали в Буковель пізно ввечері, тому сходили в спа і далі спати. Це мій перший ранок в Буковелі, просто подивіться на цей вид. В той день була погана погода, тому просто прогулялися по центру. І я навіть трохи рада, що був такий пасмурний день, тому що в такої погоди є вайб. Ну, погодьтеся. Наступний день були в такому гарному місці. Раджу усім відвідати, зберігайте локацію. Це Микулічин каньйон, і я дійсно була в шоці від цієї красоти. Куди без Аврори, а вже ж я зняла огляд на Аврору в Яремчі і вже виклала на аккаунт. Next day підіймалася на гору Маковицю, вона невисока, але вид з неї дуже гарний. І в цей же день поїхали на водоспад Пробій. Проїжджали повз гори Слон, якщо не помиляюся. Сам водоспад мені сподобався, цікаво походити, подивитися. Вночі вирішили піднятися на гору Маковицю і oh my God, вражаюче місце. Хоп, і наступний день, мені здається, цей підйомник знають усі. Саме в цьому місці я була вже вдруге. До речі, на цьому кадрі видно Говерлу та Петрус. Фото вийшли дуже круті. І ще прокаталася з сестрою на американських типу горках. Постійно забуваю, як вони називаються. Правду кажучи, я не люблю екстрім, але це мені сподобалося. Гуцулленд, база. От не можу я сказати, що я не люблю тварин, я їх дуже люблю. І в цьому місці саме зі мною вони не йшли на контакт, і я їх трохи боялася. Хоча оці були дуже милі. Next day my sister вирішила стрибнути з моста, зробити bungee jumping. Трохи заздримо, але я сикуха, таке я не буду повторяти. Через це ми приїхали на водоспад Пробій знову. З сонечком він виглядає зовсім інакше, і це мені сподобалося. Передостанній день в Буковелі вирішили зустріти світанок. Гора Маковиця, зберігайте, класна локація. Ми прямо бачили, як підіймається сонечко, і це дійсно крутий початок дня. Вирішили відвідати водоспад Гук. Не очікувала, що він буде такий високий, і як йти до цього водоспаду, навколо стоять ось так камушки. Саме там їх легко викладати. До речі, круте заняття. Нічний Буковель побачили. В останній день були на стежці Довбуша, місце, яке наповнене історією. Було там багато ось таких піщер. Дуже цікаво там ходити, роздивлятися все. От вже дорога додому. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!